Найпростіша комплектація — це дві котушки, як бачите, ніж і сумка. Ціна двадцять дев'ять вісімсот п'ятдесят дев'ять. Варіант номер два. Тут в комплекті додаються вже навушники. І замість ножа є кепка. Але є можливість тут на вибір. Забрати маленьку котушку, до прикладу, і взяти пінпойнтер. Тут є комплектація, і в ній варіант вибору під комплекту номер один із кутушкою снайперкою або номер два без снайперки із пінпойнтером. Ціна такого комплекту тридцять чотири тисячі гривень. А тепер перейдемо до комплектації Pro. Вартість комплектації Pro трішки більше тридцяти восьми тисяч гривень. В комплекті входить вже не дві котушки, а саме три. Тобто маленька снайперка, середня тридцята напівовальної форми і велика тридцять п'ята катушка. Само собою наушники безпровідні, з аксесуарів сумка і додаткове живлення Power Bank. Ця комплектація, ще раз вам нагадую, тридцять вісім тисяч гривень. Є ще одна комплектація за сорок чотири тисячі гривень. Тут в комплекті за сорок чотири майже тисячі гривень додається ще й пінпойнтер. Якщо вам придбати його окремо, це буде менш вигідно, бо ціна буде прилада дорожчою. Якщо є така потреба, то ця комплектація може підійти тим, хто не має ще пінпойнтера. Щоб замовити металодетектор, можна перейти на сайт магазину «Фортуна» або ж по телефону. Є потреба отримати консультацію. Також після придбання ми навчаємо вас використання приладу, даємо вам готові налаштування файлами і відеоінструкціями. Є можливість відправити новою поштою, є можливість забрати з магазинів місто Львів або Хмельницький. Що нова пошта, доставка безкоштовна, розрахунок на місці при отриманні.